Україна попередила про жорсткі заходи країнам, які купують в Росії викрадене зерно із тимчасово окупованих територій. Про це заявили в українському МЗС, і для цього там планують використовувати усі доступні політичні, економічні, навіть правові інструменти.
Ну, звернутися планують і до Міжнародної морської організації. Красти українське зерно Москва почала під час війни, коли у її розпорядженні опинилися тимчасово окуповані території і тони українського збіжжя. Як Росія вивозить і продає українське зерно? Які масштаби крадіжок і хто купує українську агропродукцію у агресора? Розкажемо в наступному сюжеті.
Отак от вивозять зерно з Херсонської області.
Колони вантажівок з українським зерном. Росія тонами краде його з окупованих територій, продає і заробляє на цьому з початку війни. Українське МЗС висунуло попередження країнам, які його купують.
Кожен, хто його приймає, є співучасником крадіжки. Ми передали ноти протесту відповідним сторонам, попереджаючи їх про наслідки такої незаконної діяльності.
Аби вивозити українське зерно на окупованих територіях, Росія реєструє підставні сільськогосподарські компанії на підприємців та місцевих. З лютого 22-го року їх зафіксували майже 1000. Потім зерно агресор постачає до своїх портів та терміналів. Із тимчасово окупованого Криму Москва зробила сіру зону для крадіжок.
Щодо логістики, то це направлення до Новоросійську російського порту або до Криму, і те, що контролює Росія, і далі з човнами це зерно пливе і до Туреччини, і далі через Босфор, Мармурове море та Дарданели до Середземного моря.
І ось на кадрах одна з таких розгрузок у порту Туреччини. Балкер доставив 27 тисяч тонн вкраденого Росією українського зерна.
Факт розвантаження і злочин можна фіксувати. Розвантажують зерно, а завантажують щось інше. Ні Михайло, ні наш.
Постійно виникають питання з приводу тих сухогрузів, які перевозять це зерно. Україна дуже часто реагує на це з початку повномасштабної війни, а Україна сигналізувала нашим партнерам, насамперед Туреччину, з'являлись певні історії прохання там Туреччини затримати певний вантаж російський.
Та довести, що це українське зерно, надзвичайно складно, кажуть експерти. Росія видає його за своє, робить липові документи і таким чином приховує справжнє походження такої продукції.
Кілька раз перепродають це зерно, воно ще не встигло вийти з порту, а воно може бути вже кілька разів перепродано іншим компаніям.
Вони підробляють документи, вони не вказують, що завантаження відбувалося в Севастополі або там в Бердянську. Вони пишуть «один з портів Чорного моря».
З цьогорічного врожаю Донецької області росіяни вивезли понад 80 тисяч тонн збіжжя. З тимчасово окупованих територій Запорізької області агресор вкрав близько півмільйона тонн зерна. За інформацією фахівців, це сьома частина всього зерна, яке Росія продала на експорт. Експерти кажуть, в рік зернокрадіжки Росії становлять 6-8 мільйонів тонн.
Тільки через викрадене зерно втрати агросектору Запорізької області лише в перший рік окупації склали понад 7 мільярдів гривень.
Купують викрадене українське зерно Ліван, Іран, Африка, Саудівська Аравія і донедавна була Сирія. Але поставки туди призупинили через невизначеність щодо нового уряду та затримки платежів. Зараз Росія освоює єгипетський ринок.
Основний обсяг зерна, який вивозився з окупованих територій України, він йшов в Сирію. Зараз Сирія не приймає російське зерно, поки що там це стоїть. І ці судна, вони перейшли в Єгипет. І тут дуже важливо дії нашого Міністерства закордонних справ і посольства в Каїрі, щоб протидіяти цьому.
Якщо якийсь вантаж з Росії є підстави вважати, що тут є українське зерно, він повинен бути заарештований, і відповідні повинні бути розроблені механізми стосовно реалізації заарештованої продукції.
Українська прокуратура розслідує викрадення Росією українського зерна. За даними правоохоронних органів, орієнтовні збитки від цього склали понад 30 мільярдів гривень. І ця цифра не остаточна.